Навколо археологічної пам'ятки давньоруського городища Полкостень, що неподалік села Велика Круча, розорюють землі. З метою збереження цієї пам'ятки місцевого значення депутати Полтавської обласної ради, члени постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури здійснили робочу поїздку до Пирятинської громади, під час якої встановили навколо городища межові знаки «Охоронна зона». Встановили межові знаки «Охоронна зона» на відстані від 4 до 9 метрів до полів. Ці землі були розпайовані раніше, ніж прийняли закон про те, що відстань між пам'яткою та територією, де можна проводити сільськогосподарські роботи, має становити щонайменше 300 метрів, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Кожний тракторист міг потихеньку піддвигатися до літописного місця Полкостеню. І наше завдання сьогодні, щоб встановити чітко межу розпайованих земель, для того, щоб в подальшому ці межі були чітко встановлені, дотримані по законодавству. У 2022 році було підписано між Андрієм Сімоновим і УДРДЦ, департаментом управління культури про межові знаки і про те, що це пам'ятка археології буде зберігатися і нести відповідальність місцева територіальна громада разом із обласною владою. Нам потрібно встановити межові знаки, де закінчується розпайована земля за рішенням відповідних органів, і щоб за ці межові знаки в подальшому агропідприємство, яке використовує рядом із цим земельні ділянки, не влазило в місце втручання нашого літописного містечка Полкостень, яке є архітектурною, археологічною пам'яткою. І це черговий раз доводить, що протягом багатьох-багатьох століть ми захищаємося, боремося.
Земля розпайована, тому будемо працювати над тим, щоб було отак.
Да, земля розпайована вже, да.
Так?
Да, якщо хто у нас, да.
Давайте, давайте, нате вам метр, будете міряти.
Хто в нас із департаменту культури? Мета виїзної нашої комісії з питань освіти, науки та культури виїзної для того, щоб ми подивилися, чи є порушення між розпайованими землями і охоронною зоною Полкостень нашої спадщини археологічної. На сьогоднішній день Роздали і розпаювали землю раніше, ніж був прийнятий закон 300-метрової зони, яка повинна бути відступати від отаких археологічних наших пам'ятників історії. Але на сьогоднішній день ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. І це навіть повинно бути, я думаю, що ви бачите, що тут практично воралися під самий вал, але якщо розпайовувалися, то я думаю, що ця межа не 8, там 10 метрів, яку ми зараз переміряли і ставили палички, я думаю, що все-таки метрів 15-20 вона повинна бути. Тому після нашої робочої такої наради, зустрічі і комісії, ми попросимо інспекцію і разом із громадою чітко встановити межі, розставити ті межові знаки, щоб підприємець, який обробляє землю, або тракторист не міг цього порушити ці межові знаки і далі не підорювався під самі, бачите, нашу археологічну спадщину. Тому що це нагадує про те, що всі століття і навіть тисячоліття наші люди, які перебували і мешкали на цій землі, завжди захищалися і боролися за свободу, незалежність, за свою цінність історичну спадщину, ту, яку передається з покоління в покоління. І це повинно нами бути не забуто і передаватися обов'язково наступним нашим поколінням. Якщо ми цього не збережемо, то що наші покоління і нащадки будуть думати про нас? Тому робоча така зустріч. Дякую ще раз Ользі Петрівні за те, що вона ініціювала таку поїздку. Вона є ініціатором цієї поїздки, бо вона є і членом нашої комісії з питань освіти, науки та культури. Хочу подякувати апарату обласної ради і апарату обласної військової адміністрації, що чітко, швидко відгукнулися, бо розпочинається сільськогосподарський рік. А ви знаєте, що бачите, зараз трактор он зупинився. Якби ми тут не проїжджали, може б він зупинився тут прямо вже біля бугрів. Тому і наша поїздка виявляється вдалою, і я думаю, що ми якраз наведемо тут чіткі межі і попросимо, згідно тих документів, які в нас сьогодні є в обласній раді і обласній військовій адміністрації, встановити чіткі межі. Це і буде результатом нашої поїздки. Дякую за те, що взяли коментар. Я думаю, що і наступні коментарі з таких робочих поїздок ми будемо його. Хочу сказати, що зараз розмовляли з департаментом культури обласної адміністрації, і зараз в дорученні або в спільній такій розмові хочемо виявити в зв'язку із 2000, ой, у нас 211 років з моменту народження Тараса Григоровича Шевченка. Всі твори, які він написав на Полтавщині, ми хочемо знати, в яких місцях він це писав, і по цих місцях його також відпрацювати.
Окрім того, що стародавня фортеця Полкостень – археологічна пам'ятка, даний курган є заповідною територією. Це комплексна пам'ятка природи Бурти, яку необхідно зберегти, додає ініціаторка виїзного засідання комісії, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова.
Вперше я сюди потрапила, тут іще не так було розорано, як ми бачимо на сьогоднішній день, але вже угіддя підбиралися безпосередньо до валів стародавньої фортеці Полкостень. Це середньовічне літописне городище Полкостень. Тут відбувалися битви наших князів Київської Русі, тому необхідно зберігати цю пам'ять для наших нащадків. І ми говорили про це в нашій комісії. Я ініціювала таке виїзне засідання комісії задля того, щоб фахівці змогли подивитися, дати пояснення, чому так трапилося і що треба зробити, щоб ця пам'ятка зберігалася, не розорювалася і не знищувалася, не руйнувалася далі. Сподіваюся, що після спілкування з фахівцями ми такий робочий план напрацюємо і будемо втілювати його в життя, тому що цінність нашої історії перецінити неможливо. Необхідно, щоб наші нащадки, наші сучасники, наша молодь, наші діти знали про наше героїчне минуле, про героїчне минуле наших пращурів, які боронили українські землі впродовж багатьох віків. І от ця фортеця Полкостень – це таке матеріальне свідчення цієї героїчної минувщини нашого українського народу. Кожного року, приїжджаючи сюди, ми бачимо все більшу і більшу площу ріллі. Землі розорюються. Я ще хочу додати, що тут поруч протікає річка Удай. І тут теж порушується природоохоронне законодавство, тому що поля обробляються пестицидами, гербіцидами, вносяться різноманітні добрива, і потім вони з дощами змиваються в річку Удай, відповідно в Сулу, в Дніпро. І таким чином екологічна система не тільки цього місця, а й всієї України страждає. Тому це теж велике питання, і треба над цим працювати, охороняти не тільки культурну спадщину, але і природу, і наше довкілля.
Середньовічне літописне городище Полкостень і нині сповнене артефактів, які знаходять на розорених землях.
Кераміка, да, металопластика трошки є, археологічні знахідки, які знаходяться на посаді цього літописного міста Полкостень. Більша концентрація от з цієї сторони на північний захід.
Одразу після огляду стародавнього городища та встановлення навколо нього межових знаків члени постійної комісії обговорили питання його збереження з фахівцями Пирятинської громади, напрацювали робочий план та обговорили його реалізацію.
У 1984 році даний об'єкт взято на державний облік і визначено категорію пам'ятки, тобто це археологічна пам'ятка місцевого значення. Далі проводилися у 2014 році, виготовлена була ця облікова картка. Ось були виконавці, це, значить, провідний науковий співробітник Центру охорони та досліджень пам'яток археології Управління культури Полтавської облдержадміністрації і науковий співробітник Полтавської експедиції Охоронна археологічна служба України Інституту археології. Вони виготовили це все. Значить, було дослідження, так як ви говорите, що Які є ось археологічні матеріали. Взагалі тут дослідження проводилося іще із самого 1927 року. Є наукові звіти.
1901-го ще Ляскоронський провод.
Ну, те, що в нас є по документації, да, 27, 46, 80-ті роки, 2007 звіт, матеріали проекту землеустрою 2011 рік і матеріали інвентаризації. Це вже те, що відбувалося, ну, останнє. Тобто працювати, в принципі, є з чим для архітекторів, які будуть займатися обліковою документацією, ну, в принципі, вже велика частина роботи зроблена. Зараз суть полягає не в тому, щоб виявити, на мою думку, облікову документацію на цей об'єкт, а просто щоб визначити нам, як поводиться із цією територією, яка вже дійсно в нас визначена відповідно цієї облікової картки. Ми маємо всі межі, ми маємо площі і ми маємо тих власників земель, які обробляють її.
За скільки ви зможете там поставити межові знаки, де закінчуються людські паї? Ну, там 2 тижні, 3 тижні. Для того, щоб до 1 квітня межові знаки все-таки по периметру, де закінчуються людські паї, повинні бути поставлені до моменту посіву, щоб сходи вже не були за межами тих паїв, де вони це. Да.
Отут, да, навколо городища.
Да, навколо городища, да.
Угу.
Він, думаю, що да, не так там
Там не так їх багато.
Та я думаю, це вони зроблять швидко.
багато, він зможе це зробити, він це зрозумів, він дав слово, що він це зробить. Просто ми, коли будемо наступний раз, я часто їжджу з Києва, мені не важко буде заїхати, просто подивитися. Щоб слово було дане і виконане, це обов'язково. Це інколи краще, ніж документ. Я думаю, що він дуже відповідальний і максимально швидко, до 1 квітня, хай він там зробить те, що повинен. По краю земельних паїв. Це буде правильно. А потім уже ми з департаментом культури на своїй комісії будемо розбиратися, наскільки там можна буде провести розкопки, хто буде проводити, щоб і в людські паї там, зрозуміло, ну, не шкодить. Просто розкопки проведуться, знову буде там пустир і будемо розповідати про те, що ми десь людям хочемо щось забрати і десь в другому місці дати. Це буде неправильно. Ну, по-перше, це буде не по позиції. А розкопки все одно там зрозуміло, що якщо ви бачите, ось знайшли за 15 хвилин, то там ще багато чого можна знайти і зберегти.
Це прямо в ріллі, це ж не то, що копали прямо
Да.
Ні, а воно ж, ну ми ж знаємо, що земля ж рухається, ж воно все рівно ж.
зверху. Так, так.
Той. Я думаю, що навіть що було глибше, то вже воно, то воно його наверх.
Да, там ну, обов'язково. Ну, глибина оранки приблизно десь до 35 сантиметрів. Глибше ніхто не просто не... Це під буряк 35 сантиметрів, це якщо дуже хорошо.
Там кукуруза, а під кукурузу скільки?
Якщо то менш, 20-25 там серйозно,
Менше?
Ще тут там не залазить.
це вони для цього. А хто хоче зірвати його там шар такий підошву, то можуть зануритися десь до 40 сантиметрів. Це саме глибше.
Далі ніхто туди вже з обробітком ніхто не цей. Так що, а для розкопів, в принципі, потрібен метр, там півтора, не більше. Да.
0,7-0,8 метр, да, це культурне нашарування.
Що?
Культурний шар, ну да.
Да.
Це, в принципі, не аномалічно.
І я думаю, що це все, тобто практично в чорноземі там. А як проводять археологічні розкопки, мені дуже цікаво, вони так шари й ґрунти і складають, бо це не техніка. Вони як вибрали по кучках і отак назад туди зложили. Притом он в Більську проводиться, ніякої шкоди, да.
Та вони ж і на полях роблять
Так що,
Коли робиться розріз, да,
розкопки там, да.
да, там усе, я не думаю, що це зашкодить власникам і про те, що там переміщувати, робити зону, там хоч би зберегти на сьогоднішній момент оце.
правильно.
10 паїв, а
Оце якби оце 4 гектара, так я розумію?
Оце ось 4 гектара беремо, грубо кажучи,
да,
Оце
оце
це 4
4
майже повністю пай.
гектара.
ось оцей, оцей.
Оцей пай захвачуємо десь на 1 гектар.
Тут трошки, да.
Ну тут частково, тут взагалі, тут більше, там ну,
Тут, ну, коротше, пострадають якби восьмий, перший і другий. Ну, третій, четвертий, да.
третій, четвертий, ну, дев'ятий, можливо, найбільше.
П'ятий, дев'ятий, да.
Ну і да, отак. Найменше оцей взагалі повний.
Сьомий, мабуть.
Касательний також, ну, мабуть, да, шостий.
Шостий ось сьомий.
Ну, сьомий, шостий, сьомий найменше.
Ну да, це оці, що з краю.
Може розшириться на пункти, да.
Ну, все одно. Я знаю, що прокуратура ніколи, ну, якщо ти вже раз використав своє право, то ну, вони можуть забрати і більше не маєш права претендувати.
Ні, ну це ж спірне питання. Якщо ж вони хтось користувався своїм правом отримати пай, але забрали по рішенню суду, то він має право на компенсацію того, що у нього забрали. Бо вважається, що право ж анульовано.
Ну, у нас так було теж, да, вже ти взяв раз право, все, ти використав.
Запросили на засідання комісії і орендаря земельної ділянки. Він, в свою чергу, погодився посприяти встановленню навколо городища бетонних межових знаків до 1 квітня та стежити, аби аграрії їх не порушували.
Орендуємо землю, і от, як ви кажете, там сьогодні трактора бачили, то наші трактора. Ми зробимо, поставимо межові знаки, виділимо.
Так, це непогано, якщо ви там поставите десяток тих бетонних стовпчиків і натягнете межову знаки.
Так.
Під час виїзного засідання члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури обговорили етапи виготовлення облікової документації на городище та напрацювання щодо дорожньої карти об'єкту.
Ви говорите, що в державній власності земля під городищем знаходиться, так?
Да.
Тоді хто виготовляє цю облікову документацію?
Відділ культури.
Облікову документацію може виготовити будь-хто, а замовником може бути або департамент культури, або
Департамент.
Ну, відділ культури
Ну, от хто має
відділ
також може бути.
бути замовником, якщо це державна власність земля оця?
культури.
Так, державна власність, пам'ятка в реєстрі, земля — це інша справа. Облікова документація виготовляється на пам'ятку,
На пам'ятку.
Угу.
Не на землю.
Незалежно від того, в чиїй власності земля, так?
Незалежно. Так.
От давайте от почнемо з оцих облікової документації.
Є охорона. Зараз.
Хтось має її виготовити, щоб вона з'явилася.
Ольга Петрівна, я вас почув, зрозумів, якраз хотів на цьому, от іменно ці рішення, які ми сьогодні повинні прийняти і рекомендувати по виконанню, встановити чіткі терміни.
Так облікова документація нічого не дасть.
Угу.
Перше, є охоронний договір у 2020 році, у 2022 між Сергієм Воловаженко, орган охорони, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Пирятинської міської ради, Андрія Сімінова, власник міський, тобто власник як міський голова Пирятинської міської ради, тобто власником є Пирятинська міська рада, і Удовіченко, департамент культури та туризму. На даний момент його є пропозиція до нашої наступної чергової комісії надати повний перелік тих документів, які на сьогоднішній є його по даній, да, яких немає і пропонується для виготовлення, для того, щоб зробити паспорт, межові чіткі знаки. Наступне із пропозицій, це треба однозначно попрацювати і дати, просити департамент культури і туризму, хто проведе археологічні розкопки, можливо, там, щоб вони поставили в плани. Я розумію, що період війни, але в нас і університети і інші проводять розкопки, і з власником ми тільки що переговорили, він надасть можливість це проводити, тільки ж не зрозуміло, що на всіх там паях і зразу, але частково у нас не така кількість великих розкопках. І на наступній комісії вже чітко прийняти рішення, хто буде виготовляти, чи це буде замовником за дорученням нашої комісії Департамент культури та туризму із обласної ради виділимо кошти, якщо ми будемо до цього мати відношення. Якщо це чисто буде власність міська, там де власник написано міська рада, то розмовляти тоді із Сімоновим, розмовляти, чи вони будуть через замовляти, тому що це їхнє обличчя, перш за все, і їхня будемо спадщина, і їхня культурна реліквія. Тобто тут вже будемо чіткі перемовини вести із міською радою. Але дати доручення Департаменту культури і туризму нам на наступну комісію чітко внести пропозиції для подальшого його збереження.
Дорожню карту, да, таку?
Паспортизації, дорожню карту.
По завершенню засідання члени постійної комісії домовилися наприкінці березня впорядкувати всі документи, що стосуються давньоруського городища Полкостень, а саме затвердити дорожню карту об'єкту.